В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину розкажуть журналісти редакції інформації. В студії Мирослава Куруц. Доброго дня. На Закарпатті стартує третя фаза проекту Є С про ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Краяни можуть залучити європейські кошти для вирішення проблем свого села чи селища. Проект успішно діє в області уже сім років і дав можливість впровадити енергозберігаючі технології у сільських школах, модернізувати вуличне освітлення, провести ремонти у ФАПах та дитячих садках. У наступному етапі проекту зможуть брати участь не тільки села, а й закарпатські міста.
Третя фаза, продовжуючи те, що було, ну, скажімо так, уже напрацьовано в попередні роки, надасть ще додаткові можливості. Окрім того, що ми будемо продовжувати працювати в сільській місцевості, проект надасть можливість працювати в містах з населенням до ста п'ятдесяти тисяч чоловік для того, щоб підтримати створення О С Б П і дійсно, знову ж таки, підтримати конкретні ініціативи мешканців багатоквартирних будинків по покращенню умов життя.
Змінити місце голосування дуже просто. Виборець може до двадцятого жовтня включно звернутися у відділи ведення Державного реєстру виборців за місцем прописки чи там, де бажає голосувати. Для цього достатньо пред'явити паспорт громадянина України та документ, що засвідчує перебування виборця двадцять шостого жовтня саме у тому місці, де він хоче голосувати. Це може бути довідка з місця роботи, відрядження чи навіть транспортний квиток. Для внутрішніх переселенців зі сходу України та Криму процедура зміни місця голосування спрощена. Їм достатньо пред'явити тільки паспорт.
Відділи ведення органу реєстру опрацьовують вже третю виборчу кампанію дану процедуру. Вона оптимізована і не викликає труднощів в наданні виборцю тимчасової зміни місця голосування, якщо він відповідно до постанови Центральної виборчої комісії за номером вісімсот дев'яносто три від дванадцятого року, від дві тисячі дванадцятого року надає відповідні документи. Певної категорії спрощена процедура отримання зміни місця голосування. Це стосується автономних представників Автономної Республіки Крим і переселенців з зони АТО. Достатньо показати лише паспорт, і ми надаємо їм місце голосування, яке вони визначають.
Не маючи жодної підтримки від держави, вони і далі продовжують боротися з ворогом на сході України. Під час нападу проросійських бойовиків загинули чотирнадцять бійців з добровольчого батальйону «Айдар». Про цю трагічну звістку повідомили бійці із Закарпаття, які входять до складу, до складу однієї із штурмових груп «Айдару». Також унаслідок обстрілу ворожих сил хлопці втратили і важку техніку. Зокрема, танки та БТРи. Трагічні події відбувались у ніч із п'ятнадцятого на шістнадцяте жовтня у Луганській області під Лисичанськом. Детальніше розкаже Іван Челенюк.
Не можуть, ну, важко забезпечити, точніше, це кошти з урахуванням, тобто завдяки от таким людям.
Те, що розказали закарпатські бійці із добровольчого батальйону «Айдар», важко навіть уявити. Ще чотирнадцятьох їхніх побратимів уже немає серед живих. Під час ворожого обстрілу проросійських бойовиків вісьмох наших воїнів розстріляли на місці, інших шістьох взяли в полон, але через деякий час їх теж стратили, кажуть айдарівці.
Це було в Луганській області під Лисичанськом. Аналізуючи ці втрати і ці події, ми зводимося до думки, що у нас в черговий раз продали, підставили, тобто знали, так, що ми йдемо. Тому що відразу фактично були підбиті танки, були підбиті, ну, тобто була важка техніка, бронетехніка підбита.
Добровольчий батальйон «Айдар» був сформований ще під час Революції Гідності. Після подій Майдану вони одразу вирушили на схід України і до сих пір боронять наші землі від навали агресорів. Утім, жодної підтримки уряду цей батальйон не має і донині. Тож сім'ї загиблих бійців залишаються наодинці зі своїм горем.
Речі, які вони творять. Не, не
Ситуація, яка зложилася у нас в государстві, вона є настільки ганебною навіть, я не знаю навіть, як це вияснити просто, злочинною, скоріше всього.
злочинно
Ми воюємо не за зарплати, ми не дістаємо зарплати. Але сім'ї погибших наших товаришів мають дістати просто якусь компенсацію. В них є діти, вони залишилися без батька, без основного кормильця.
Бійці «Айдару» кажуть, для того, щоб вони змогли ефективніше протистояти проросійським окупантам, їм потрібна техніка та спеціальне обладнання для виявлення ворога, зокрема тепловізори, яких бійцям не вистачає із самого початку бойових дій.
зменшити загибель наших. Він коштує, ну, стосовно взаємодії з Міноборони. А, ну, які, які, тому що у кожного є якісь свої там призначення, просто вбивають просто.
Тож хлопці закликають усіх, кому не байдужа доля країни, допомогти їм у вирішенні цих проблем, щоб не дати підступним ворогам непомітно підкрастися до наших захисників.
Що в деяких випадках
Зцілюща сила мистецтва. Закарпатські рок-музиканти відгукнулись на пропозицію волонтерів і в неділю виступлять у Мукачівському військовому шпиталі. Спільний благодійний міні-концерт гурти «Без обмежень», «Елегантно зіпсовані» та «Рокаш» зіграють не у звичній для себе сценічній манері, а в більш душевній, акустичній. Про вічні людські цінності музиканти збираються не лише співати, але й розмовляти з солдатами. Пояснюють, як і всі чоловіки, котрі зараз не на фронті, відчувають моральну потребу в будь-який спосіб підтримати наших захисників. Сьогодні в Мукачівському військовому шпиталі проходять лікування п'ятдесят двоє солдат, як місцевих, так і за меж області.
Я, правда, ну, хвилююсь, я не знаю, як це буде відбуватися, але я спілкувався з тими, хто повернувся звідти, ну, будемо так казати, більш цілий. Вони кажуть, там просто поспілкуватися треба. Поспілкуватися, то що, ну, яке життя може бути, ну, в госпіталі, там скучновато трошки. Я рахую, що я боргую цим хлопцям. Боргую своїм спокійним життям. От. Ну і не факт, що я сам там через місяць не опинюсь.
На Закарпатті зареєструвалося більше двох тисяч переселенців зі сходу України та Криму. Реальна цифра вимушених біженців удвічі більша. При обласній адміністрації створено відповідний штаб, де всім переселенцям допомагають оформити необхідний пакет документів. Наразі понад дві сотні біженців приїхали з Криму, решта – з Луганської і Донецької областей. Досі на місцях тимчасових приїжджих матеріально підтримували з обласного бюджету. один мільйон вісімсот тисяч гривень область виділила на місця. За ці кошти компенсували оплату за проживання та житлово-комунальних послуг. Але кілька днів тому функції фінансової опіки вимушених переселенців на себе централізовано взяла держава. Задля отримання відповідної виплати необхідно звернутися до органів соціального захисту за місцем тимчасового проживання. З переліком документів можна ознайомитись на сайті Міністерства соціальної політики.
Передбачено для непрацездатних осіб вісімсот вісімдесят чотири гривні буде щомісячна допомога, для працездатних осіб половина, тобто чотириста сорок дві гривні на одну особу, але не більше як дві тисячі чотириста гривень на сім'ю. Тобто за ці кошти люди, які, якщо їх отримають, вони мають розрахуватися за проживання, харчування, е, і комунальні послуги, де вони будуть проживати. Ця допомога буде призначатися на період не більше шести місяців, а для тих, для працездатних осіб на період не більше двох місяців, тому що вони мають працевлаштуватися. Якщо не працевлаштуються, то розмір допомоги ще раз буде, е, зменшуватися наполовину.
Історичні події мають здатність повторюватися. На думку вітчизняних політологів, можна простежити чітку паралель між сучасними реаліями, в яких опинилась Україна і Європа загалом, та революційними подіями столітньої давнини. В Ужгороді триває наукова конференція за участі майже сотні політологів із трьох країн. Темою для фахових дискусій стали передумови та наслідки кризових явищ у європейських державах в розрізі сторіччя.
Четверта за ліком міжнародна наукова конференція, яку організовує кафедра політології і державного управління УЖНУ, відмінна від попередніх, що були присвячені темі трансформаційних процесів в Україні та Європі. Цьогоріч доводиться говорити вже про реальну міжнародну політичну кризу. Аналізувати ж події сьогодення найефективніше через призму історичних.
Тепер ми аналізуємо століття Першої світової війни, і ми розуміємо, що зараз Європа переживає новий геополітичний виклик, Після якого деякі східноєвропейські держави, мова йде про Росію, бажають знову переглядати європейські кордони. І саме ця подія, чи це сторіччя цих конфліктних, кризових подій, і об'єднала політологів, істориків, юристів, соціологів, культурологів, які зібралися в Ужгороді.
Участь у конференції беруть науковці з кількох областей, а також зі Словаччини та Польщі. Протягом двох днів учасники презентуватимуть власні наукові праці та виголошуватимуть доповіді в рамках роботи чотирьох тематичних секцій.
Є можливість е, ну, дослідити, вивчити по свіжим слідам і, очевидно, виробити якісь певні або спробувати виробити якісь певні рекомендації і для політиків, для державних управлінців, особливо в контексті регіонального розвитку. І маємо можливість тут із поляками спілкуватися, із словаками, які, на щастя, в своїй історії новітній уникнули таких проблем, які маємо ми сьогодні в Україні, але е, саме їхній досвід, можливо, є якраз найціннішим для е, нас.
За словами організаторів, науковці, як і всі громадяни, відповідно до регіональної належності ставляться до сучасних подій по-різному, однак у принципово важливих питаннях погоджуються. Відстоювання українцями своїх прав і свобод привело як до трагічних наслідків, так і до позитивних, із яких найважливішим є факт, що суспільство стало більш згуртованим і національно свідомим.
Проблеми, які у нас є по пожежі порядку, а будемо.
Разом із тим вчені стурбовані, влада не прислухається до порад професійних політологів і частково вбачають у цьому причину виникнення кризових явищ.
Я працюю вже багато років, ну, вже студентських років над темою е, Чеської Республіки і перетворень від вісімдесят дев'ятого року до сьогодні. І з певністю можу сказати, що якби ми вивчали досвід сусідніх країн, то ми би е, обійшлися без тих е, втрат в нашій державі, які е, без втрат людських життів, розумієте? І е, якщо, якби нас дослуховувались, е, то я думаю, що було б набагато е, простіше вийти з цієї ситуації, яка в нас зараз склалася.
За наслідками конференції опублікують збірник наукових статей, а також резолюцію, яку згодом учасники збираються презентувати представникам влади на різних рівнях, як антикризовий дороговказ.
На цьому я з вами прощаюся. Більше інформації у вечірньому випуску о вісімнадцятій п'ятнадцять. Вдалого завершення робочого тижня і на все добре.